Доброго дня всім. Сьогодні, 9 грудня, проводиться засідання постійної комісії Вигодської селищної ради з питань екології, використання природних ресурсів, ведення лісового господарства та розвитку туризму. На комісії присутні Янцур Олександр Володимирович, заступник голови комісії, Тимочко Михайло Ярославович, секретар, Яцишин Іван Романович, член комісії. Питання порядку денного про бюджет Вигодської територіальної громади на 25 рік і про розгляд звернення Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Третє питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Вигодської селищної ради територіальної громади на 25 рік. Голосуємо за порядок денний.
Голосуємо за порядок денний в цілому. Сабан Василь відсутній. Тимочко Михайло за. Янцур Олександр.
За.
Яцишин Іван.
За.
Проголосували.
Перше питання порядку денного. Про бюджет Вигодської територіальної громади на 25 рік.
Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, Законом України про державний бюджет України на 25 рік, проектом рішення про обласний бюджет Івано-Франківської області на 25 рік, надходженнями доходів до Вигодської селищної територіальної громади, доходи бюджету Вигодської селищної територіальної громади склали 134 мільйона 905 тисяч 590 гривень, в тому числі доходи загального фонду з урахуванням міжбюджетних трансфертів 131 мільйон 794 тисячі 190, доходи спеціального фонду 3 мільйона 111 тисяч 400. Всього доходів без врахування міжбюджетних трансфертів, тобто власних надходжень 120 мільйонів 459 900, з яких загального фонду 117 мільйонів 348 500, спеціального фонду 3 мільйона 111 400. Офіційні трансферти. До офіційних трансфертів базова дотація 12 мільйонів 809 тисяч 700. Дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих державному бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету 1 505 600, інші субвенції з місцевого бюджету, а саме на пільгове та медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 8 тисяч 970, на оплату витрат, пов'язаних із похованням учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та постраждалих учасників Революції Гідності 13 тисяч 420 та додаткові виплати ветеранам ОУН-УПА 108 тисяч. Видаткова частина бюджету розрахована відповідно до доходів, тобто бюджет збалансований. При розрахунку видаткової частини включалася мінімальна заробітна плата 8 тисяч, прожитковий мінімум 3 тисячі 28 гривень. Заробітна плата розрахована на 11 місяців, енергоносіями забезпечені в цілому.
В основному даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії, на бюджетних слуханнях.
Питання, пропозиції, зауваження? Немає. Голосуємо.
Ставимо на голосування. Сабан відсутній. Тимочко Михайло за. Янцур Олександр.
За.
Яцишин Іван.
Друге питання. Про розгляд звернення Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Доповідає Володимир Максимчук, начальник відділу земельних відносин апарату Вигодської селищної ради.
До нас поступив лист від Західного управління лісового та мисливського господарства про передачу їм 333 гектари 43,91 га, у передачу їм в користування, так як вони вважають, що ці ділянки знаходяться самозаліснені. Ми, проаналізувавши ділянки, це знаходяться в селі Кропивник 4 ділянки, одна ділянка Синичів, Вигода Пациків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Вигода Пациків ділянок, Новошин одна ділянка, Лолин 4, 3 ділянки, Підліська одна, Єлем'я 1, 2, 3, 4, 5, 6. Проаналізувавши ці ділянки, кожну, воно вказано кадастровий номер площі, ми маємо таблицю, з них більше половини ділянок знаходяться в користуванні громадян, і частина ділянок є згідно проекту формування території пасовища. В кадастр вони також внесені, державний земельний кадастр внесені по угіддях як пасовище і користування громадян. Крім того, ну, там частина ділянок є вкрита чагарником, а лісгосп звернувся, що це воно все є вкрите. Ну, ми маємо свій аналіз і рішення, виносимо проект рішення про відмову Західному управлінню, відмовити Західному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства у віднесенні земельних ділянок загальною площею 333,4391 га на території населених пунктів Вигодської територіальної громади до категорії самозалісних земель та з подальшим їх обміном у зв'язку з тим, що дані території відносяться до земель комунальної власності та частково перебувають в користуванні жителів СМТ Вигода, села Пациків, села Кропивник, села Лолин, села Новошин, села Пшеничники, села Підліски, села Єлем'я і села Синичів.
І ми якраз керуємося законом України про землеустрій і законом Земельного кодексу України статтею 20, 12, 21 та розділом 10 перехідних положень. Є якісь питання?
Пане головуючий, можна?
Прошу.
Є питання. На сьогоднішній день, скажімо так, ми зробили наше рішення, тобто воно буде на сесії, депутати проголосують за нього, так, пане головуючий?
Я звідки знаю, чи проголосую?
Рішення звучить про надання чи про відмову.
Про відмову.
Про відмову.
Я зачитую.
Я перепрошую. А які ще, крім того, що ми відмовимо, будуть з нашого боку дії? Кроме того, я чув, ми мали можливість, чи не мали, а необхідно треба було провести громадські слухання.
Ми їм попередньо давали листи, що будемо проведені самі аналізи робимо цих всіх ділянок, що ми зробили. Крім того, ми їм давали листи, що буде проведено ще громадське обговорення в кожному населеному пункті, щоб ми чули, що громада скаже, чи їм треба пасовище, чи їм треба користування мати, чи їм віддати лісгоспу ділянку. Після цього буде проведено ще і громадське обговорення в кожному населеному пункті.
Ну це не лісгосп. Я би хотів би запитати членів комісії. Вони громадяни, які десь дотичні до тих ділянок. По Кропивнику бачу і по Лоду. Іван Романович, ви би хотіли, наприклад, якщо ваш там було колишнє пасовище, чи, наприклад, якісь ви там орали, чи там не розумію. Зараз воно заросло корчами в зв'язку з тим, що десь не оброблялося, ви б хотіли передати?
Ні, і громада не схоче.
Так що, хлопці, давайте на це звернемо увагу, серйозну увагу, тому що це не таке просте питання.
Та я собі заростає, то.
Якщо ви думаєте, що вони на цьому залишать свої запити чи потребу, не потребу, а оті всі листи, я думаю, що на цьому не залишать. А зроблять вони адмінресурс, яким зобов'яжуть нас передати ці землі. І я вважаю, що за необхідне, хай пише, за необхідне нам зараз бити в набат, не тільки провести громадські слухання, а запротоколювати. Необхідно нам, депутатам, якесь, навіть не звернення, я не знаю, як це правильно, хай з юридичного боку підкажуть, як це правильно зробити. Не хочемо віддати ці землі, тим більше ми не знаємо, кому ми хочемо передати. ДП «Ліси України», вони сьогодні ДП «Ліси України». З 20 числа лісгосп, яких не буде, ліквідовується фірма. Ви розумієте? Михайло Ярославович, як ваша думка?
Я проти теж заслухати, зібрати збір селян, прослухати.
Прокоментувати і тоді приймати, то ніхто не прийме рішення. Ну сьогодні заросло, завтра хто його знає, як час повернеться. От так само то пасовище.
Шановне панове, ви тут виросли, діти ваші будуть рости, правнуки. Сьогодні воно так. Завтра, я не хочу, щоб завтра мені казали, що я десь якісь землі комусь передав, так само і ви.
Але нема вже там так, що залізли, ну, от взяти по кропивнику, нема таке, що воно вже так заросло, що його вже аж необхідно передати.
Розумієте? І землі як не як у нас обробляються.
Ви чули, що я пояснював, що є частина, є у нас розписана по кожній ділянці, он таблиця є. По кожній ділянці з 28 ділянок, вроді би, скільки їх є. Є розписано, де є чагарником частина, яка заросла в відсотковому, ну вони відсотковому давали в гектарі.
Ну, аналіз той хто робив? Ви робили той аналіз тих ділянок.
Відділ робив земельних відносин. Суто по кропивнику робив, є там в Старостинському окрузі працівник відділу, вона робила. Кожен робив по своєму окрузі, працівники відділу. І за що говорю, є таблиця в нас, і ми за що виносимо рішення на відмову, ні в передачі.
На відмову і в майбутньому теж так не зробити.
Відмову передачі, але дивіться, послухайте сюди, щоб ви собі розуміли, зараз ці ділянки внесені в кадастр як сільськогосподарські землі. Щоб внести зміни в кадастр, ми є власниками, ну як, селищна рада є, ці ділянки перебувають в комунальній власності згідно статті 57.1 самозалісні землі, є такий пункт. Віднесені земельні ділянки, що перебувають у користуванні рішення органу віднесення земельних ділянок приватної власності до самозалісних земельних ділянок здійснює їх власником, а щодо земельних ділянок державної та комунальної власності органу, який здійснює розпорядження нею. Цими ділянками здійснює розпорядження комунальна власність цими Вигодська селищна рада. Щоб від нас їх забрати, нам потрібно буде рішення винести, щоб вони внесли зміни в кадастр, державний кадастр, по угіддях, змінили файли, змінили це, і після того далі ми маємо рішення прийняти, і аж після того вони можуть внести це все в кадастр і змінити. Без нашого дозволу ніхто це не зробить. І ніхто нас не заставить це робити.
Та й все.
Питань нема, але нам треба вже починати впорядковувати дані земельні ділянки.
Добре, ставимо на голосування.
Вони зараз будуть бити на
Віталій Анатолійович, я ще раз поясню, ми для того зробили аналіз. І в нас є скільки чагарником кожна ділянка заросла. І треба вносити питання, щоб ми їх, громади розчищали їх і далі проводили їх у пасовище, а не в самозалі, а не щоб чагарником заростали.
Так, так, так.
Ура!
Все.
Хто цим буде займатися?
А як не хочуть впорядковувати, то заберуть, ну, то взагалі.
Що?
Хто цим буде займатися?
Та не депутати.
Я розумію, а хто?
Ну, у нас є в громаді. Як ні, то приймайте цей, робіть відділ лісового господарства або комунальне підприємство.
Комунальне підприємство, ліси вигоди.
Ну.
У кого ще є питання, пропозиції, зауваження? Проект рішення на голосування.
Ставимо на голосування. Тимошко Михайло за. Янцур Анатолій.
За.
Яцишин Іван. Рішення прийнято.
Я ще перепрошую, ми ще дивилися аналіз по Україні. Ну, десь є там дві чи три громади, які невеликі площі передали, але більшість громад відмовляють у передачі ліцензій.
Знаю, що відмовляти.
Ну, певно, що відмовляю.
Яке?
Так, третє питання.
Алло.
Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Вигодської селищної ради територіальної громади на 25 рік. Доповідає Діана Титаренко, завідувач сектору економічного розвитку, інвестицій та проектної діяльності апарату Вигодської селищної ради.
А, Саша, добре. Я зрозумів.
Програма соціально-економічного розвитку Вигодської територіальної громади на 25 рік – це є короткостроковий план розвитку громади, цілі і завдання якої повністю відповідають довгостроковому плану стратегії розвитку громади на 22-27 роки. В даній програмі проведена діагностика соціально-економічного стану громади за 24 рік та представлено проекти, які доцільно реалізовувати в 2025 році. Оскільки ми знаємо про обмеження, знаємо, що бюджет Вигодської громади обмежений, тому нашим відділом і загалом Вигодською селищною радою пріоритетно буде пошук зовнішніх джерел фінансування, а саме обласний, державний бюджет, грантові кошти та кошти благодійної допомоги для реалізації даних проєктів.
Кого зауваження, пропозиції?
Ставимо на голосування.
На голосування.
Тимошко Михайло за. Янцур Олександр.
За.
Яцишин Іван.
За.
Рішення прийнято.
У кого ще будуть питання? Всім дякую.